Минулого року з державного бюджету була виділена певна сума коштів для ремонту різних ділянок доріг по Сумській області і для Тростянця зокрема. Роботи проводилися підрядною організацією, визначеною державним підприємством «Дороги Сумщини», коштом резервного фонду державного бюджету. Ремонтні роботи охопили такі вулиці: Миру, Набережна, Кеніга, Кузьми Скрябіна, Луніна, Гришина, Підлісна. Та, на жаль, ці роботи були виконані неналежним чином.
Роботи були виконані з порушенням всіх технологій. Асфальтобетон укладався неякісний, укладався при несприятливих умов, і тому вже через 2-3 місяці після укладки асфальтобетону почались появлятися обратно ті самі вибоїни на тих самих місцях, де вони були раніше. Тому була створена спеціальна комісія з представниками дороги Сумщини, з представниками міської ради, а також представниками підрядної організації, яка виконувала ці всі роботи, обстежили всі ділянки і визначили, що ця підрядна організація при настанням сприятливих умов буде виконувати роботи по ліквідації тих всіх недоліків, які вони зробили в прошлому році. В цьому році вони розпочали ці роботи, але все-таки ми бачимо, що ще не закінчили ці всі роботи, і у нас дуже велике прохання було створити ще одну комісію, ще раз приїхати на ці участки, обстежити, адже було затрачено майже 7 мільйонів гривень на ці всі відповідні роботи, і оплачувати кошти за неякісно виконані роботи – це не дуже правильно при наших умовах.
Було створено додаткову комісію для повторного обстеження усіх ділянок доріг. Тож днями перевірити недоліки до Тростянця прибув представник державного підприємства «Дороги Сумщини».
Наразі проводиться обстеження проведених в минулому році робіт комунальних вулиць з метою виявлення дефектів з подальшим їх усуненням підрядної організації, приписи і усунення наявних дефектів, якщо вони є. Безкоштовно, так, це в межах гарантійного терміну.
До слова, якість ремонтних робіт на дорогах місцевого значення постійно контролюється представниками влади та вживаються всі можливі заходи для того, щоб тростянецькі дороги були зручними, безпечними та якісно відремонтованими. Євгенія Железна, Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.